І так, сонечко, день третій, межі як прояв любові до себе. Ти вже зрозуміла, яка ти поза ролью рятівниці, ти вже зрозуміла, якою ти можеш бути. Ти трохи вийшла вже з цього, подивилась на себе зі сторони. А також ти вже зрозуміла корінь, де ти навчилася цьому, як зародилася ця програма рятівниці. Да? І сьогодні таке практичне прямо завдання. І тобі треба сьогодні усвідомити той факт, що говорити «ні» – це є дуже важливе і ключове в твоєму житті, особливо після того, як ти зараз трошечки уже починаєш виходити із ролі цієї самої рятівниці. Якщо ти постійно говориш комусь так, да, в підтримці, допомозі, то це означає, що собі ти завжди говориш «ні». І як ти думаєш, чи дійсно тобі воно допомагає? Це може звучати трохи парадоксально, яке відношення має слово «ні» до любові, да? Але насправді пряме вміння вчасно сказати «ні» – це дійсно найвеликий, найвеличніший акт, да, прояву любові до себе. Коли ти постійно кажеш так на прохання чи запрошення, да, що насправді відбувається? Мені не важливо моє власне бажання зараз. Мені не важливо мої бажання. Мені не важливо те, що він наче знущається чи вона знущається наді мною. Да? Ментальне насилля. Це навряд чи можна назвати любов'ю. Ні до себе і ні до тих, хто живе поруч з тобою, до тих самих діточок. Якщо ти постійно говориш комусь так, да, мені тут постійно хочеться якісь мати говорити. Якщо ти постійно комусь говориш так, то собі ти завжди відмовляєш. І твої діточки на тебе дивляться. Розумієш? І вони потім також собі почнуть відмовляти. Найчастіша така історія, да, де я жертвую всім заради дітей, де я постійно кажу дітям, що так, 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 я все роблю для дітей. І в ітогі ці діти виростають, нічого собі не дозволявши. Чому? Тому що вони бачили роль мами, де мама собі нічого не дозволяла і де її кордони були постійно порушені. І вона могла серед ночі піти допомогти сусідці там, я не знаю, помідори закручувати, так? Наплювавши на себе, що вона цілий день дуже сильно була втомлена, хотіла відпочити. Розумієте, про що я говорю? Подумай, да, коли ми любимо дитину, хіба ми дозволяємо їй усе без обмежень?
Хіба ми їй дозволяємо? Тобто ми не можемо дозволити дитині засунути пальці в розетку. Вірно? Чому тоді ми дозволяємо якійсь грязній людині ментально залізти до нас всередину, порушити наші кордони? Це ж прояв любові. Ви забороняєте дитині залізти туди пальцями в розетку по тій причині, що ви її любите і оберігаєте. А якщо це перевернути на себе? Почуйте мене. Якщо ти постійно жертвуєш собою без меж, рано чи пізно виникне виснаження і навіть роздратування на тих, кого ти рятуєш. Угу. Тепер ти розумієш, чого тебе так вибісюють твої родичі, твої близькі, твої друзі. По твоїй же, можна сказати, вині. Я не хочу тебе зараз засуджувати, але подивися, скільки раз ти казала так і ні разу не сказала ні, а воно все всередині накопичувалося. Оля, поможеш мені завтра, опять же ж, на городі, да? Ну, і ти не можеш сказати ні, щоб тебе там не було. Чого не можеш, бо в тебе все тут здушує. В тебе все тіло тремтить. Да? Як я ось от записувала, межі – це також про тіло і енергію. Ти можеш відчувати фізично, коли твої кордони порушені. Дискомфорт, да, в животі, напруження в плечах, особливо, да, в тебе починається якесь, я не знаю, скорьоження, русским словом таким скажу. І я би тобі давала такий цінний совет, да, що почни довіряти цим сигналам. Ну, тому що твоє тіло – це найкращий підказник, да, що воно часто кричить «стоп», навіть коли твоя душа відгукується, да, у вічливості. Тобто я для тебе все зроблю, да? А тіло каже, ну я вже задовбався. Реально, я вже задовбався. Так, ось чому казати «ні» – це і є мова любові. Коли ти говориш «ні» з повагою до себе, співрозумінням до іншого, ти, по-перше, наповнюєш любов'ю себе і оберігаєш від зайвого навантаження, даєш собі відпочинок. А по-друге, ти робиш послугу іншому. Як саме? Як саме? От почуй, ти в момент, коли відмовляєш людині, ти з глибинною любов'ю даєш цій людині свободу вирішувати проблеми свої самому. Коли він вільно вирішить свої проблеми сам, він буде тобою задоволений. І хай він там на тебе чи вона буде ображатися, то є неважливо. Розумієш, то все ігри его. Важливо те, що він впорався з цією проблемою сам, і він собою внутрішньо вже гордиться. А все завдяки тобі, тому що ти відмовила. Ти відчуваєш, наскільки це круто? А якби ти допомогла знову, да, людина би безсознательно тебе б ще більше ненавиділа, тому що вона нікчемна в твоєму полі, бо ти все можеш, а він ні. Я не знаю, що він, видно, комусь це треба, бо в когось чоловік такий слабкий.
Він буде гордитись собою, навіть якщо і буде на тебе злитися. Якщо тебе немає ніяких там тригерів, да, стосовно того, що він на тебе злиться, ну людина просто росте, то його самовідчуття. Угу. Це не стіна, да, межі і не відчуження. Це не егоїзм, як нас вчили. Мене вчили, мої батьки вчили, да? Що думати тільки про себе – це егоїзм. Ні. Понімаєте? Межі – це чітке усвідомлення, де закінчуються твої ресурси, комфорт і відповідальність. І де починається зона відповідальності іншої людини. Розумієш? Де починається зона відповідальності іншої людини. Вона росте, коли вона вирішує свої проблеми сама. Це її дорога, їй чи йому це потрібно. А твоя дорога – займатися собою. І коли людина слабка приходить до тебе, щоб скинути свою відповідальність, допоможи мені там, Маша, да? Ти повинна сказати ні. Я сьогодні не можу. Вічливо можна. Я би хотіла, щоб ви кожного разу, коли ви говорите «ні», перед тим хвилини дві замовчите. От замовчте, щоб людина в цій напрузі вашій відчула, що вона порушила ваші кордони. Звісно, не всі будуть це розуміти, але більшість зрозуміє, що якби ого, щось з нею вже не то. Угу. Звісно, на практиці сказати «ні» непросто, якщо ти роками цього <laughs> уникала. Я вірю. Але того ти тут, щоб це все вже завершити. Угу. Тіло може реагувати тремтінням, як я казала, да? Голос стихає, слова застрягають у горлі. Я такі випадки бачила і неодноразово. Неодноразово. Людина дійсно не може говорити. А в людини буває навіть опухає горло, коли починає відмовляти. В людей буває підкошуються прям ноги, буває опухають коліна, я таке теж бачила. Угу. Тобто, коли людина починає казати «ні», буває ще таке, да, коли ми не можемо словами, да, вимовити «ні», тіло за нас це робить у виді хвороб. Настільки ти не хочеш внутрішньо робити те чи інше. Уявляєш? Давайте грубий приклад, де ти не хочеш займатися сексом зі своїм чоловіком. Ну, настільки вже накопичилося образ, що далі вже, ну, нема куди.
І ти не можеш сказати ні. Да? Тому що зараз стоїть установка, ну, супружеский долг. І ти починаєш боліти по-жіночому. Угу. І ти починаєш боліти. Купа невисказаних образ. Ти не можеш відстояти свої кордони, ти не можеш сказати ні. А він порушує твої кордони раз за разом, раз за разом. Угу. Щоб полегшити собі цей шлях, починай з малого. Не обов'язково одразу кидатися в бій і відмовляти всім підряд. Це звичка. Це як будто накачування якогось м'яза. Ти повинна постійно тренувати себе. Почни дійсно з маленького, почни казати ні людям, яких ти мало знаєш. Да? От, наприклад, ви можете посунутися там, я хочу там чергу якось там вступити, або ви можете мене пропустити. Дівчата, я вам кажу, реально, і відслідковуйте. От проситься хтось, тільки не потрібно зразу реагувати агресивно, да? Відслідковуй, зупиняйся. Ні, я не можу. Будуть казати, чому? От тут головне не оправдовуватись. Тому що не можу. Було б круто, щоб ти в цей час ходила в наушниках. Наділа наушники і не пояснюєш нікому нічого. Важко, розумію, але це реально. Я той самий приклад, яка це зробила, це реально. Почни казати ні, ну, тим самим дітям. Угу. Почни казати ні чоловікові, почни казати ні мамі. Місяць назад в мене дівчинка в клубі, дівчинка, <laughs> жінка, записує голосове, каже, я можу казати ні мамі. Сильний маніпулятор. Мама, да? Скільки там радості, скільки там наповнення. Да? Жінка майже до 50 років не могла сказати ні своїй мамі. Уявляєте, да? І який це, скільки це вивільнення енергії, скільки дитячої внутрішньої радості в тому, я змогла сказати ні. Да. Ви будете дуже собою пишатися, любі мої. Дуже. Тому що це найбільший прояв любові до себе, коли ти кажеш ні. Коли ти кажеш ні. Ти ставиш себе на перше місце. І я знаю, що в тебе це вийде. Знаю. Так, межі – це також про тіло і енергію, так? Це ми вже казали. Пам'ятай, ти маєш право казати ні, це не робить тебе поганою людиною. Абсолютно. Хоча зовні, поки ти будеш переходити і набувати цей навик, да, зовні тобі будуть це казати. Проте, повір, це все тимчасово. Це твої внутрішні частини, прояв от зовнішності, да, тобі будуть казати, щоб ти повернулася назад в звичний стан. Ти повинна бути готова до того, що тобі будуть казати, ти якась зла стала, з тобою щось не так, в тебе куку. І пішла-поїхала. Да? Так і каже, да? У мене куку. Бо я почала, бляха, вже бачити цю жизнь. Я почала розлічати.
Угу. Ти непогана людина. Ні, твоє ні, да, не означає, що ти не любиш інших. Воно означає, що ти теж любиш себе і вибираєш ти себе. Розумієш? Люди, які по-справжньому тебе люблять і цінують, вони будуть поважати твої межі, їм буде це подобатися. Можливо, бути таке, що твій круг просто поміняється. Якщо ти їх відпустиш, звісно. Якщо ти дуже зацеплена за тих, з ким ти зараз в оточенні, да, то є проблема. Вони ж тебе не поважали по сьогоднішній день. І вони звикли до того, що ти їх рятуєш. Да. Так, давай зараз ми спробуємо уявити, як це сказати ні, спокійно, впевнено, з любов'ю, без хвилювання. Да? Зараз ти перейдеш до медитації. І що би я хотіла ще сказати, тобі потрібно найголовніше зрозуміти, що на це потрібен час. В тебе повинна бути звичка. Да? Зараз я тобі сію просто сімечко таке, да, яке буде проростати, але ти повинна вже звикнути відстояти свої кордони. Ти повинна регулярно це робити. Ти повинна кожного разу зупинятися, коли тебе хтось щось просить, і запитувати себе, чи дійсно я хочу допомогти. Чи дійсно я хочу допомогти? Чи шкодить мені це, чи ні? Почуй мене, сонечко. Добре, переходь до медитації.